До Білорусі продовжують стягувати російську техніку та особовий склад армії країни-агресора. Це відбувається начебто задля спільних військових навчань Росії та Білорусі, які мають початися у вересні. Україна поки що не фіксує жодної безпосередньої загрози з боку Білорусі, заявили днями у Держприкордонслужбі. Про ці маневри детальніше поговоримо з Михайлом Люксіковим, головним редактором порталу «Мілітарний». Пане Михайло, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Михайле, навчання «Захід-2025», які відбудуться в Білорусі в вересні, яка їхня справжня мета цьогоріч з огляду на поточну ситуацію в регіоні взагалі?
Яку саме ставлять, скажімо так, стратегічну мету очільники сусідньої Білорусі і Росії, важко сказати. Проте можна з певністю сказати, що це підтримування напруги на північ від України і на схід від Європейського Союзу, від країн НАТО. Це те, що, скажімо так, можна сказати з впевненістю.
А от за наявними даними, ну якщо можна, звісно, які конкретно військові підрозділи і техніку планується залучити до цих маневрів і чому саме їх, якщо готові про це говорити?
На оприлюднених знімках, на офіційно оприлюднених знімках Міністерством оборони Білорусі вдалося по нарукавним патчам ідентифікувати підрозділи або військовослужбовців 71-ї мотострілецької дивізії. Проте, знову ж таки, це мова йде про підрозділ, ну, скоріше за все, мова йде про підрозділ, якісь з підрозділів забезпечення, адже два мотострілецькі полки незалежно один від одного задіяні в бойових діях проти України, один на Часовоярському напрямку, інший на Сумському. Відповідно, там підрозділи забезпечення, ну, точніше так, 71-ша дивізія зараз перебуває в процесі реорганізації з 200-ї мотострілецької бригади в дивізію. Два сформованих її мотострілецькі полки прямо зараз беруть участь в бойових діях, а сама управління, штаб і низка підрозділів забезпечення, там ремонтні, розвідки тощо, вони перебувають в процесі формування і, скоріш за все, якісь із них саме будуть, як можна сказати, елементом їхнього формування якраз буде таке навчання в Білорусі. Це один з таких ідентифікованих ще. За інформацією Інформнапалм, називалося ще 4 мотострілецькі полки, але там Їх особовий склад – це військовослужбовці строкової служби, це там 452-й, 488-й, 15-й і 423-й мотострілецькі полки. Це те, що озвучено інформопалом.
А скажіть, будь ласка, зважаючи на от локації навчань, чи йдеться про залякування, оцей вектор якби неспокою, він радше буде спрямований на Європу чи все ж таки на Україну?
Я гадаю, що тут взагалі мова йде про <clears throat> регіон, тобто не можна там розділити окремо Європу, окремо Україну, тому що якщо ми глянемо на відповідь, наприклад, там Литви, вона так само в цей період буде проводити свої навчання.
Угу. Угу.
Польща так само оголосила про стратегічні навчання, які будуть відбуватися. Щодо України, то наші підрозділи постійно в стані бойової готовності, починаючи з 22-го року, після відбиття наступу на Київ, в принципі, на півночі зосереджено, скажімо так, угрупування українських сил оборони, сил безпеки та оборони. І, ну, скажімо так, звичайно, вони залишаються, ну, в готовності до, ну, реагувати на будь-які дії з боку країни-агресорки і її сателіта.
Угу. Чи можуть ці навчання, на вашу думку, стати от прикриттям для розгортання додаткових російських сил Білорусі, які, відповідно, потенційно можуть бути використані для нових агресивних дій? Ну, насправді, тобто.
Такого варіанту не можна відкидати.
Угу.
Проте те, що, знов-таки, опираючись на слова речника Державної прикордонної служби, станом на зараз такої інформації немає.
А ви говорили про те, що про угруповання українських військ, яке зосереджено на північних наших кордонах. А взагалі, чи розцінюєте ви цю ситуацію як потенційно небезпечну для України, як таку, що може показувати наявність якихось інших планів у нашого ворога?
Звичайно, так, і це, в принципі, активність постійна і після завершення київської кампанії, і саме утримання певної кількості угрупування на північному кордоні відтягує сили, які могли б бути застосовані, наприклад, там, для стримання агресора там, на Покровському напрямку, наприклад, або на Сумському, або на будь-якому іншому.
Угу. Угу.
Відповідно, недобросусідські дії Білорусі і, скажімо, підігравання агресору якраз вимушують сили безпеки та оборони постійно тримати там угрупування.
А ще одна тема, якщо можна. Росія готується випробувати ракету «Буревісник» чи то «Буревєснік». А якщо можна, розкажіть детальніше, що це за зброя і чому Кремль анонсує от саме зараз це випробування? Чи це спроба ще одну точку напруги створити?
Ну, це, скажімо так, більше таке, можна сказати, психологічний аспект і більш такий, скажімо так, Росія хоче повернутися в пул держав технологічно-інноваційних, адже сама ця ракета йде, якщо ми кажемо умовно про класичні крилаті ракети, які, наприклад, Росія застосовує по Україні, це будь-якого типу від там Х-101, Калібр, Іскандер-К.
Угу. Угу.
Це все ракети з турбореактивними двигунами на паливі. Скажімо так, якщо є там, ну, умовно, там двигун внутрішнього згорання, то це інший принцип дії, але все одно це потребує палива саме як у вигляді авіаційного умовно керосину.
Угу.
Що ж казати про «Буревєснік», то це, за деякими даними, ракета в півтора рази більше крилатої ракети авіаційного базування Х-101, де замість двигуна, турбореактивного двигуна використаний рушій на атомній, скажімо так, тязі. Є дві версії, який саме там або прямоточний за рахунок підігрівання повітря, або ж іншого типу. Проте в обох випадках це створює, скажімо так, екологічну проблему через те, що, як там на Заході це навіть назвали літаючи.
Угу. Радіоактивний слід. Ага. Тобто, фактично, оця от ракета, тобто новини про начебто анонс, начебто її випробувань, це створення напруги, так, додаткової точки?
Так, тому що якщо Росія, в принципі, успішно їх завершить ці комплекс випробувань, які розпочались у 2017 році, вона отримає засіб ураження необмеженої дії. Тому що якщо, наприклад, там згадана Х-101, вона має там дальність близько 2000 кілометрів, то, відповідно, це такий, скажімо так, міні-ядерний реактор, цей радіус дій не обмежується там 1000, 2, 5 тисячами кілометрів.
Угу. Угу.
Може проводити час у повітрі доволі тривалий.
Угу.
Фактично, ну, на весь час роботи реактивного реактору, атомного реактору, перепрошую.
Так, я зрозумів вас. Ну, що будемо стежити за свіжими повідомленнями щодо цього «Буревєсника». Пане Михайло, я наразі вам дякую, дуже дякую за ваш час, за ваш коментар. Я нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією був Михайло Люсіков, головний редактор порталу «Мілітарний». Дуже дякую. Спокійного вам дня.
Навзаєм.
На все добре.